Наука.
Каталонський інститут онкології у Барселоні представив результати нової технології лікування раку легенів, одного з найпоширеніших ракових захворювань, передусім серед чоловіків. Йдеться про надточну радіотерапію, коли потужна доза випромінювання з великою точністю спрямовується на пухлину, навіть дуже маленьку, не пошкоджуючи сусідні тканини. Головна перевага технології в тому, що вона синхронізується з диханням пацієнта.
Y además con la ventaja que el paciente no lo operas, que el paciente en lugar de hacer el tratamiento durante 7 semanas lo hace en muy pocas fracciones.
Передусім перевага полягає в тому, що пацієнта не потрібно оперувати. Замість 7 тижнів лікування проводиться за кілька коротких сеансів і триває не довше 2 тижнів.
Por tanto, en máximo 2 semanas acaba el tratamiento.
Медики розраховують використати цей метод лікування для пацієнтів, яких не можна прооперувати в зв'язку з віком чи іншими захворюваннями.
Los pacientes que tratábamos con las técnicas convencionales tenían una supervivencia a 2 años que oscilaba en el 30% y ahora mismo se están obteniendo una supervivencia alrededor del 70-80%.
Раніше тільки 30% хворих, яких лікували звичним способом, вдавалося продовжити життя більше ніж на 2 роки. Зараз таких хворих 70-80%. Нову технологію, починаючи з 2008 року, перевірили на 70 пацієнтах, і результати виглядають доволі переконливо.
Cuando le dijeron que tenía eso, pues bueno, entonces al doctor ya le puso, le arregló, le puso mano, le arregló y bien, ahora está igual que como si no hubiera tenido nada.
Йому повідомили, що в нього це захворювання, тоді лікар зробив свою справу, і тепер все так, ніби ніколи нічого й не було. З настільки обнадійливими результатами вчені прагнуть використати цю технологію для лікування і інших видів пухлин, як от рак печінки, кісткові метастази чи рак простати.